Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Мені от потрапила така інформація на очі, що, виявляється, травень у нас це місяць ментального або психічного здоров'я. От, і якось все це за всіми цими новинами, за всіми цими подіями, за всіми цими змінами, він якось так, ну, не на часі, як завжди, знаєте. Але мені здається, що завжди в житті щось відбувається. Якщо там за мої 53 роки, то це згадати, що то Радянський Союз розпадався, то там СНГ організовувалося, то потім СНГ розходилося, то потім Незалежна Україна, то нові гроші, то фінансова криза, то фінансова криза інша, то Майдан, то перша там частина війни там в 2014 році, то ковід, то тепер війна, то, знаєте, життя воно взагалі таке бентежне, і іншого часу в нас не буде, в нас тільки той час, що вибрав нас. І тому я думаю, що треба приділяти увагу своєму психічному, ментальному здоров'ю прямо зараз, не чекаючи, коли там щось закінчиться чи щось відбудеться. От. І це досить така цікава, ну не знаю наскільки цікава, але досить така інформація, яка викликає роздуми, тому що, незважаючи на всю там величезну кількість психологів, кого завгодно, інфлюенсерів і так далі, наскільки я розумію, на сьогодні якогось кола чоловічого, да, там, чи якогось спільноти чоловічої, яка могла б підтримати один одного, наприклад, в такій складній ситуації, як у багатьох зараз. Безумовно, вона, можливо, легше, ніж у тих, хто на фронті, але вона все рівно важка, тому що там тисячі і мільйони чоловіків дізнаються, що, як в тому анекдоті, що чого це розповідають, що служба на атомній підводній лодці, там, на атомному підводному човні шкідливо для здоров'я. Наші, як їх моряки проводять по року два на морі, а в цей час їх дружини на березі народжують здорових, нормальних дітей. Так і багато чоловіків дізнаються, що поки вони тут не можуть виїхати, то їх дружини там нормально народжують <laughs> здорових дітей. От, і таких історій не одна, і я про те, що це треба теж пережити, це треба з цим якось жити, треба зрозуміти, що твоя ідентичність змінилася, і <clears throat> як це досить часто в моєму житті було, що, ну, мабуть, більше нема кому. Да? Я <clears throat> ніколи не думав, що це буде моя аудиторія, що це буде ті люди, яким я можу надати допомогу. Да? Там це дивне для мене відчуття, тому що я вже думав, що навряд чи я зможу в чомусь в цьому світі так би мовити, чогось навчити цього світу. Да? Але я дивлюся, що все ж таки дуже багато чоловіків не можуть себе зібрати докупи, і будемо рухатися в цьому напрямку. От, не забувайте підписуватися, хто дивиться, там всі два глядачі, вони, мабуть, і так підписані. От, а ми з вами будемо рухатися в тому напрямку, щоб організовуватися, щоб якось допомагати один одному і допомагати чоловікам, які знаходяться в важкому психологічному стані і не можуть зібрати себе докупи. От, а у нас травень – це місяць психологічного або ментального здоров'я чи психічного здоров'я. От, і тому нагадую, що треба себе берегти і розуміти, що життя продовжується. Вон, політики вже почали розмовляти. Це ті самі політики, я ще там, умовно кажучи, 2 місяці тому кричали, що ніхто ні з ким домовлятися не буде, і ми будемо тільки перемагати. Ну, тепер, виявляється, вже ми можемо домовлятися. Ну, таке, в принципі, як я кажу, нічого нового. От, тому будемо з вами рухатися до того, щоб допомагати чоловікам, які знаходяться в важкому психологічному стані. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.